Интервью с господином Мусиенко записывали на 24 канале, вы находитесь на моем личном, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
Пан Арахамія каже, що воєнних ресурсів в нас залишилось рівно на 2 місяці, поки відчуваємо себе в безпеці. Тут потрібно, я думаю, нашим глядачам одразу вказати на контекст цих заяв і з вашою допомогою все ж таки розглянути перспективу і чи справді воно так і є. Бо, наскільки я розумію, що це ми підштовхуємо наших партнерів таким чином саме до вирішення цього питання. Ну, але вже новинна стрічка і телеграм-канали, ви ж самі знаєте, як висвітлюють цю новину.
Ну, справа в тому, так, це інтерв'ю, здається, азербайджанському медіа, так, я думаю, що це найважливіша інформація, яку треба знати нашим азербайджанським партнерам, вочевидь, враховуючи обсяги допомоги від них конкретно, ну, то таке. От. Але загалом, що можна сказати, що ще там пан Арахамія сказав, що 69 копійок з кожної гривні, фактично це те, що забезпечується Заходом. Ну, в той чи інший спосіб. Це треба розуміти, це важливі цифри. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що понад 2/3 нашого бюджету, наших потреб основних забезпечують наші донори, партнери. І вочевидь, що ми залежні від них, тут не є таємниця. І тут пан Арахамія абсолютно правий, з ним можна погодитися. З точки зору того, наскільки би вистачило України чи не вистачило, це дійсно так, є розрахунки, що 2-3 місяці, ну до півроку максимально, це те, що робило, зокрема, і CNN десь в кінці 2023 року. Тобто, очевидно, що протриматися без Заходу, якби мова йшла самостійно, нам було би дуже складно. Ну, практично неможливо в тривалій перспективі. І це дійсно від 2 місяців. Тут, в принципі, це дійсно так, це можна підтвердити. Чому про це говориться? Я думаю, що якраз от контекст того, що сказав Давид Арахамія, він же ж і передбачає, що ми сподіваємося, що протягом цього часу Сполучені Штати зрештою ухвалять рішення і дадуть нам допомогу. Тобто ми почуваємося впевнено, тому що думаємо, що протягом цього часу Сполучені Штати нададуть допомогу. Крім того, Україна робить певні кроки для того, щоб зміцнювати співпрацю з нашими партнерами щодо виробництва зброї і нарощування обсягів виробництва. Це теж важливий момент, і про це теж Давид Арахамія зазначив. Тому що ми готуємося до того, що дійсно різне може бути, і взагалі треба готуватись до різних сценаріїв, в тому числі до катастрофічних. Плани мають бути розроблені і передбачені на все.
І це так само достатньо важливий момент. Ну, тобто мова йде про те, що ми чекаємо, що зараз протягом 2 місяців. Але розумієте, в чому ситуація? Що протягом цих 2 місяців, от я би так поставив питання, це не те, що нам триматися, нам же ще треба вести якесь планування.
Угу.
Ну, ви розумієте, що от зараз перед новим військовим керівництвом стоїть задача, поставлена Верховним головнокомандувачем президентом України, розробити план. Ну, це було у зверненні Володимира Зеленського. План на 2024 рік, стратегію тощо, що буде презентовано. Відповідно, я думаю, на ставці Верховного головнокомандувача. Наскільки мені відомо, вже над цим там іде робота. Тобто вже почалася в Генеральному штабі. І виходить з цього, яким чином можна планувати, так, от особливо другу половину 2024 року. Тільки досить умовно, тільки досить орієнтовно. І слід закладати сценарій як забезпечення фінансування і стабільного постачання, так і, скажімо так, відтермінування постачання. І що може означати? Я передбачаю, що це буде доволі таки, ну, багатошаровий план, який буде передбачати різні сценарії. Абсолютно, тому що, ну, багато чого не визначеного зараз. І якщо ми десь, скажімо так, отримали визначеність зараз з точки зору того, що вже змінилось керівництво в Генштабі, продовжує змінюватися новий головнокомандувач, задачі ми почули поставлені президентом України, які стоять перед новим військовим керівництвом в Генштабі. І це підтвердив головнокомандувач генерал-полковник Сирський, що ці завдання вони мають бути виконані. Тут уже певна визначеність, ну, є принаймні. А от визначеність з точки зору дій, які можуть бути на фронті, її до кінця немає, тому що, звичайно, є питання до забезпечення і до постачання. Ну, є ще, звичайно, Європа, яка дуже багато робить і розвиває, і зараз нарощує обсяги виробництва. Це дуже важливо, але все одно Сполучені Штати, вони зберігали, я думаю, сподіваюсь, будуть зберігати певне лідерство. Але, звичайно, таке відтермінування веде до того, що і наші військові, ну, змушені коригувати плани відповідно до тих, скажімо, постачань, які є на сьогоднішній день, чи плануються. І, відповідно, це відображається і впливає на рішення безпосередньо на полі бою. Наразі можу сказати, що попри все, попри те, що є проблеми зі снарядами, є проблеми з окремими видами озброєнь, ми постійно звертаємось до партнерів, щоб поставили, все одно фронт тримається. Ну, тобто дуже важко зараз, складно, важкі бої, вони будуть тривати найближчий місяць, щонайменше, а можливо півтора. І, звичайно, що це потребує певних ресурсів. Але судячи з того, які несе ворог втрати, навіть попри всі складнощі, які є у нас, зі зброєю, з особовим складом, попри все, ну, ворога вдається стримувати і вибудовувати оборону тими ресурсами, які є.
Ви кажете про різні сценарії в залежності від допомоги, бо, відповідно, ми розуміємо, наскільки будь-який громадянин пересічний розуміє, наскільки важко планувати, коли в тебе цей горизонт планування обмежений і тобою не контролюється. Відповідно, зведу своє питання до простого. 24-й рік – це про оборону, це про те, що ми будемо оборонятися. Оці різні сценарії, вони всі про оборону, чи десь про контратакувальні якісь дії, про розширення і так далі, тому подібне, тому що нова людина, коли приходить, їй же потрібен час. Час не те, щоб просто спланувати щось нове, а прийти до тої мітки, з якої можна щось нове планувати, відповідно. А це, ну, скільки це часу?
На вчора, як кажуть в армії, ну, насправді, я скажу, що я думаю, що багато вже чого готово, і принаймні якісь розуміння, підходи основні стратегічні є, від яких далі буде все рухатися і від яких далі буде формуватися. Ці підходи, вони передбачають не тільки оборону. Не можна передбачати тільки оборону, навіть коли є різні ситуації з ресурсами тощо, тому що ми не можемо, ми можемо сказати про оборону на найближчі 2 місяці. Отут я можу сказати дійсно, це активна оборона і все. Тобто задача, яка стоїть, знищувати ворога там, де зараз в великій кількості він знищується, особливо в районі Авдіївки, продовжувати тримати лінію фронту, не давати ворогові розвинути оперативний успіх, тому що певні тактичні успіхи вони вочевидь ще здобудуть, я думаю, ну десь вони можуть ще просунутися в ході цього наступу, а не давати розвинути оперативний успіх. І це точно план, який є на найближчі 1,5-2 місяці. А от далі, фактично підходячи все ближче до другої половини 2024 року, особливо кінця весни, літа, я думаю, що будуть певні плани, які будуть передбачати дію не просто в активній обороні, а можливість проводити тактичні, на тактичному рівні обмежені наступальні операції, які, можливо, здатні будуть перерости і призвести і до оперативного успіху. Тобто можна буде фактично говорити про те, що вони будуть ще успішніші. І цього сценарію не можна відкидати, тому що якщо зараз питання зрештою зрушить ось цієї точки, в якій вони є в Сполучених Штатах по допомозі, плюс ми побачимо дещо нарощування від Європи, плюс, я сподіваюся, врешті дочекаємося таких довгоочікуваних F-16 в українському небі і забезпечення. Якщо будуть з'являтися можливості і будуть дозволяти всі фактори, то атаки будуть. Особливо враховуючи, хто зараз у нас головнокомандувач, який є прихильником активних маневрових дій, ризикованих, в той же час доволі поміркованих і раціональних. Тобто, ну, таких серйозних дій. І тому я думаю, що ми побачимо багато цікавих речей. Головне, щоб була підтримка від партнерів. А певні дії вони будуть, тому що зараз, вочевидь, ті люди, які приходять в Генеральний штаб, і вже сьогодні президент озвучив і назвав прізвище, і презентував цих достойних, гідних офіцерів, які будуть на посадах працювати в команді Олександра Сирського, генерал-полковника, ну, вони доволі досвідчені, і вони всі вели різного типу дії. Вони вели дії як оборонного характеру, так і наступального. Кожен із них практично пройшов через досвід і такий, і такий. Тому я думаю, що в будь-якому випадку план щодо наступу, він може розглядатися, він буде виписуватися. Наскільки, тобто його потрібно мати. Чи буде він застосований в повному обсязі, це покажуть уже умови фронту, умови бойових дій. Але він, я думаю, що точно буде. Знаєте, те, що називається турбуючий вогонь, постійно тиснути на ворога, постійно не давати йому спокою, постійно зберігати певну активність. Це і є підхід головнокомандувача Сирського. І виходячи з цього, я думаю, що активна оборона, якісь локальні контратаки можливі, якщо будуть для цього умови.
Про проблематику і точки зростання, і перспективи, бо там, де є проблема, там є перспективи. Від зворотнього хочу з вами проаналізувати оці заяви. Пан Сирський назвав свої завдання на посаді головкома наступні. Чітке і детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту в новітній зброї, швидкий і раціональний розподіл усього необхідного для бойових частин, наявність інформації про всі потреби фронту і ситуацію на кожній ділянці, дотримання балансу між виконанням бойових завдань і відновленням частин підрозділів, впровадження нових технічних рішень.
Також сьогодні, от ви зазначили, що пан Зеленський призначив людей і призначив на такі посади про інновації, це технологічні компоненти армії та бойові системи, чітка робота з новими технологіями, безпілотні системи, розвиток дронів. Від зворотнього я кажу тому, що хочу зрозуміти. Виходить, що по цим напрямкам логістика, інновації, дрони найосновніші виходить проблеми і проблематика.
Ну, справа в тому, що призначені ще заступники начальника Генерального штабу, які будуть відповідати за оперативний рівень, тобто це планування фактично і допомога на такому оперативно-стратегічному рівні в плануванні і підготовці, а потім реалізації операцій.
Так.
Це теж важливо. І так само з навчальної підготовки, тобто з підготовки безпосередньо як офіцерів, так і бійців, які мобілізуються. Це теж важливий напрямок. Але я погоджуюсь з вами, що технологічній складовій приділена значна увага. У всіх зараз є абсолютне розуміння, що ось ця технологічність, ось ці можливості замінити людину на полі бою де і стільки, скільки це можливо, це дуже це надзвичайно потрібна річ. Тому що наша перевага має бути якраз в цьому. В технологічності, в інноваційності, в креативності, в самовідданості при реалізації певних рішень, в тому, що ми маємо бути десь на крок попереду ворога в застосуванні різних засобів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що ми застосовуємо дрони, російські війська будуть застосовувати, ми будемо застосовувати щось, що було унікальне для нас. Вони будуть спробувати переймати досвід. Так завжди в кожній війні таке змагання. Найважливіше просто, щоб ми в цьому змаганні завжди були першими, щоб у нас було краще, щоб у нас було ефективніше. Ось це дуже важливий момент. І зараз, звичайно, коли йде мова і про те, що мобілізація, і потрібні додаткові люди, і поповнення в Збройні сили, ідея ще й в тому, щоб на фактично рівні локальному, тобто рівні частин, які знаходяться на вогневих позиціях, там, де перебувають наші військові, дати можливість фактично застосовувати техніку більше машин, тобто ті ж самі дистанційні турелі шабля, так, які пересуваються і на них багатокаліберний кулемет, ті ж самі дрони в великій кількості, ті ж самі машини, які фактично мінують ділянки певні і не дають піхоті ворожій ворога підійти просто безпечно до наших окопів.
Угу.
Так само системи, які мають застосовуватися, це засоби радіоелектронної боротьби, тому що дрони ворога подекуди кишать, їх дуже багато, вони вилітають і становлять великі загрози і небезпеки, і виклики для наших бійців. Це все зрозуміло. Ідея от в тому якраз задум сьогодні полягає, що не просто, розумієте, в чому ідея сил безпілотних систем. Це не просто для того, щоб унормувати там, чи систематизувати, чи зібрати під одним командуванням всі дрони, які ми зараз використовуємо, і всіх військових операторів, аналітиків, які цим займаються. Ідея ще й в тому, щоб розробити такий алгоритм застосування цих систем, аби зменшити залучення безпосередньо військового піхотинця там, де цю роль може виконати або наземна машина, наземний дрон, або повітряний. Ось це дуже важливий момент, і це завдання, які ставляться, зокрема, силам безпілотних систем та й взагалі всьому командуванню Збройних сил. І розуміння того, як рухатись і як цього досягти, воно є. Звичайно, це потребує певного часу, але це дуже хороша ідея, яку потрібно розвивати.
Пане Олександре, дякую, що відповідали на мої запитання. Я вам бажаю гарного вечора.
Дякую вам також.
Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до ефіру.